Вітаю вас, Age of History два. Ем, вчора я випустив серію, де я захоплював Молдову і Словаччину. Ну, а сьогодні по проханню одного м, коментатора, теж Country Balls, як я поняв, ем, я випускаю відео, як я захоплюю Румунію. На жаль, минуле відео менше активу набрало. Ну, та нічого. Надіюся, буде набирати минуле відео вчорашнє. Так, ми вже зас... ми вже в Молдові і Словаччині. Сьогодні ми відхапаємо цей великий шматок Румунії. Ну ладно, він не дуже великий, але нічого. Циганів румунських ми точно заберемо. Ну, якщо не вийде всю, то шматочок заберемо. Ну, коротше. Ось такі діла. Спавню зразу армію, не хочу мучитися. Стабільність у нас в Молдові і Словаччині нормально, стабілізується. Зараз заспавню трошечки грошей, армію заспавню. І підемо на циганів. Е, якщо хтось дивиться із румунців, пробачте, ладно. Війна вже, і зразу залітаємо всіма силами. Так дивно. Пробачте за таке слово. Залітаємо. Да. Зараз всі на що не паритись? Вони забрали. Ну нічого, нічого. Я знав, що там буде важко, бо там близько до столиці не будуть підпускати. Але, типа, столицю рідко коли так мощно захищають, типа. Ну, коротше, таке. Да. Да. Мені здається, що це відео теж вийде десь на десять хвилин, десь так.
Ну таке, коротше. Да, ось так. Зараз будемо армію трошки приближати. Бо, як бачите, ми вже шматок Румунії відхапали нормально. Там дуже легко буде. По зарашньому, типу, як ми зараз забираємо їхні території, таке легко. Бачите, зі столиці лупанули і все. Але столицю під кінець, ну, типу, вони не держать. Вони, типу, лишають. Я так вже звик. Вони, типу, просто кидають столицю і все. Ну, типу, армію вони там не спавнять. Таке. Не знаю, я б захищав свою столицю до останнього. Якби це головне місто, це, ну, коротше. Але там дев'ять солдатів. Піпець. Вони нас витіснили звідти. А це погано. Це погано, дуже погано. Да, це погано реально. Ну, коротше, ще спавнимо армії трохи. О, до речі, бачите, я замок побудував вже, збудований замок. Ой, спавнимо армії трохи. М, Таке. Розкидаємо і зараз заберемо їх легко. Думаю, це відео не буде. Може, і буде коротше, ніж те. Типа супротиву школи не бачу. А там ми асимілювали. До речі, це без асиміляції більше зробив. Асиміляція буде в наступному відео. В наступній третій серії, і вона буде довга та серія, бо я збираюся її довше зробити. Ми там захопимо, напевно, три країни, десь так. Ну все, ми майже їх забрали. Ще трошки лишилось шматочок там півдня. <laughs> Да, ось таке лишилось і все. Більше нічого, по ідеї, не треба. Буду захоплювати. Супротив не сильний. Ладно, вибили мене трохи. Там не пробив. І, і там не пробив. А, ти, це, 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 це піпець. Ладно. В Одесі будемо спавнити. Бити усіма силами. Ну. Ні, я бачу, що вам залітається, і мені дуже подобається ця гра. То цей. Я буду таке, напевно, кожен день <laughs> випускати. По можливості, коротше. Так, поки що б'ємо. Там, ну, я так і знав, що не проб'ємо. І там не пробили? <laughs> Ми окружені. Піпець, вони пробивають! Це як? Піпець, якби не замок в кишені, вони пробили і там.
Молдовани, дякую, дякую вам, прям дуже дякую. Придністров'я якось можна, щоб воювало проти них теж. Та нащо мені цей васал взагалі тоді? Може його знищити? <laughs> Об'явити війну і бух! Немає Придністров'я. Бачите, вони армію зібрали. В минулій серії було двадцять п'ять в них там армії просто. Ну, якось так. Не дуже класно. Напевно, вони вже хочуть бути вільною державою і воювати проти нас за свою свободу. Так, летим на столицю. Заберем чи не заберем? Заберем чи не заберем? Цікаво, цікаво. Так, не пробили. Ну, о, пробили. Там. Піпець. Все, вони вийшли. А! Погано. А, ми столицю забрали. Погано, що вони прорвались, звісно, до нас, типа, вже до нашої території. А ми її захистимо. <laughs> Так. Армію розкинемо трохи. Та ні, ми не заберемо, ми заберемо, чесно заберемо, бо ну, якось дуже легко дається все. Ніби все дуже легко. Ну, там вони забрали, мені насадники частинку. І там забрали! Вже трохи не насадники. Ну нічого, ми зараз ще зверху підемо. Ладно. До речі, хто хоче, щоб я по ер бе ще робив відео якісь, наприклад, там заходив в якісь ігри. Ну, типу, це на ваш розсуд. Типа, може, Escape Tsunami, там, вона зараз популярна. Я не знаю. Ну, але цю рубрику я бачу, вам заходить. Я її буду вести, бо, ну, вам це подобається. Я і буду це робити. Якщо вам це подобається, я це буду робити. Піпець. Ладно. Гляньте, скільки луцьким. Гляньте, скільки захопили. Миколаїв, Одеса. Щось вони занадто розійшлись, мені здається. Ем, значить, зараз розберемося. Таке, коротше. Так. Підкинула армію звідти. Ну все, ми ж це вже кінець. Але причому, гляньте, дев'ять хвилин. А я думав, що це відео буде коротше. Чи може коротше? Що? Ну, трохи, чесно, є супротив, але ну, не дуже великий. Таке щось слабе. Сили великої не відчувається багато. Тут розпущу трохи. Хай біжать. З Миколаєва в Херсон, з Херсону в Крим. Радуються, що їх з армії випустили. О, все, все! Кінець настав. Все, кінець. Це вже все. Ура, кінчаємо. Опа, все, далі. сто відсотків і забираємо все. Да, ми, да, асиміляцію будемо довго проводити. Ну, нічого, проведемо. Грошей назбираємо, проведемо. Так, зберегти. Все. Чекайте, ще раз перевіримо. Да, все, збираємо. І пока.